Які ж існують 5 головних порад щодо правильності молитви? По-перше, приходячи на молитву, ми повинні усвідомлювати, перед ким ми стоїмо, до кого ми звертаємося. Звертаємося ми до нашого Бога, єдиного, до Бога Творця, до того, хто нам дав душу, хто нам дав життя земне і дав шанс спасіння і шанс життя вічного. Від одного цього в серці християнина виникає благоговіння і смиріння, смиренність під час молитви. Тому друга і третя складова – благоговіння в молитві і смирення в молитві. Ми повинні розуміти свої немощі, усвідомлювати, для чого нам необхідна молитва, що ми просимо і яка мета нашого звертання. Наступне, безумовно, ми маємо у Бога просити тільки доброго, тому що Господь благий, добрий, вселюблячий всіх нас, і ми не можемо просити в Бога чогось поганого або злого, що може нашкодити комусь. Господь, звичайно, такі молитви не почує і не буде виконувати. Наступне – обов'язково віра. Молитва з вірою – це найголовніша складова зі всього сказаного, тому що без віри ми не можемо приступати до молитви. Коли ми віримо, ми в своєму серці надіємося на те, що по нашій вірі Господь те, що ми просимо, те ми отримаємо, і Він нам його подасть. А тепер ми підходимо до таких важливих практичних порад з трудів святих отців. І, власне, порада перша полягає в тому, щоб ми навчилися молитися, починаючи з простих коротких молитв. Чому? Тому що в короткій молитві наш розум і наше серце може сконцентруватися на словах молитви, на змісті молитви. З історії церкви Ісусова молитва «Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй м'я грішного», а ще коротше «Господи, Ісусе Христе, помилуй м'я». І ще коротша молитва «Господи, помилуй». У цих коротких молитвах весь закон і пророки Нового Заповіту. Наше серце і наш розум можуть, власне, на цих молитвах бути щирими, бути на 100% чесними перед Богом. І такими короткими молитвами почати своє молитовне правило. Завжди ми їх можемо використовувати в той час, коли ми наодинці, ми на самоті, ми у мовчанні, ми маємо час, який ми можемо потратити для труда саме в таких молитвах. Господи, слава Тобі! Коротка молитва, яка прославляє Господа. Слава Богу за все. Інші короткі молитви з практики церкви, з історії церкви рекомендовані святими отцями. Обов'язково такі молитви треба повторювати, не поспішаючи. Нас ніхто нікуди не жене. Ми повинні говорити вдумливо, уважно, відчуваючи ті слова, які ми промовляємо. Коли ми почнемо говорити скороговорками та-та-та, та-та-та, то уявіть собі, звичайно, такі молитви не потрібні Богу. Це, я говорю, достатньо жорсткі, але правильні слова, тому що ці висновки отримані з трудів святих отців церкви. Пустослів'я, згадайте ще раз Ігнатія Брянчанінова, яке не потрібне нікому, ні Богу, ні спасінню наших душ. Обов'язково молитва має доповнюватися, дорогі і рідні, ділами милосердя, а також постом. Дуже важливо для того, хто молиться, доповнити молитву постом, як тілесним постом, так і уникненням зайвих інформаційних подразників. А також чудово буде для нас, якщо ми доповнимо молитву добрими ділами. В наступному нашому випуску проєкту «Духовний імунітет» поговоримо за добродіяння. Дуже важливо під час молитви не уявляти перед своїми очима якихось візуальних образів чи картинок, тому що такі так звані духовні практики можуть привести до духовних хвороб, досить грізних. Ми читаємо наше молитовне правило. Починаємо з коротких молитв. Є такий досвід, коли ми не орієнтуємося на кількість молитв, а орієнтуємося на час, який ми тратимо на молитовне правило. Наприклад, ми відмічаємо собі за таймером або секундоміром 15 хвилин, 10 хвилин, 5 хвилин. Хто по силах в змозі який час віддати молитві. Якій молитві? Як ми сказали на початку, уважній молитві, неспішній молитві. І коли ви будете знати, що у вас відведений певний час для молитви, ви будете концентруватися на якості молитви, на увазі до кожного слова, на щирості кожного слова, яке буде відображатися як у серці, так і в розумі того, хто молиться. Це надзвичайно важливо. Спробуйте, будь ласка, такий підхід практичний до молитви. Дуже часто, дорогі рідні, ми в молитвах просимо в Бога по своєму серці, по своєму розумінню чогось. І часто ми думаємо, що саме те, що я випрошу, це буде якраз мені дуже-дуже корисно. Господь знає, все відущий Господь, всезнаючий Господь, який знає кожну нашу думку, бачить кожне наше слово і, повірте, чує кожне наше слово на молитві і знає, що нам треба. Тому під час молитви святі отці не рекомендують, по-перше, бути багатослівним у своїх просьбах, а по-друге, деякі з них навіть кажуть, не проси нічого в Бога, тому що Господь знає, що тобі треба.
Що треба просити, на думку святих отців, в молитві? У Бога ми можемо просити єдиного – очищення нас від наших гріхів та пристрастей. Господу найважливіша наша душа. «Дай мені серце Твоє», чуємо ми у Святому Письмі. І от серце, яке хоче бути кращим, просить у Бога зцілення від своїх хвороб, це найголовніше. Як тільки ми зцілимося, ми станемо духовно здоровими або здоровшими, так точніше, ми зможемо тоді отримати від Бога вся і все. Відразу ми побачимо зміни у своєму житті, і внутрішньому, і зовнішньому. І зможемо принести користь нашим близьким все в більшій мірі, як тільки ми станемо здоровшими. Нам не потрібно ставати зразу важкоатлетами, дорогі рідні. Ми можемо попасти, на жаль, описано таке явище, коли людина замолюється, коли вона починає читати багато молитов по молитвослову, не вдумуючись у слова молитви. Тоді виникає стан, який, ну, точно не можна назвати нормою. Певний час вона молиться, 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 проходить місяць, другий, третій, нехай довший період часу, і потім перестає взагалі молитися. Душа стає черствою. Щоб не потрапити в такі ворожі тенета, необхідно бути уважними у молитві та щирими. А щоб це виконати правило, необхідно починати з малого, з простого і рухатися по мірі Божої милості до нових кроків у своєму молитовному зростанні. Дуже важливо під час молитви, коли ми читаємо слова тих великих подвижників благочестя, християнства, які своїм життєвим подвигом написали кожне слово молитви, яке ми бачимо в молитвослові, вдумуватися, а що ж мав на увазі святий, які він вклав свої життєві сторінки у молитви, які ми бачимо у молитвословах. Надзвичайно прекрасною є можливість у молитві бачити слова правди, слова істини, і потім, виносячи їх з своєї молитви у практичне життя, діяти по них, жити за ними. І з кожним днем все більше і більше втілювати істину та правду у власних поступках, у власних діяннях, допомагаючи таким чином нашим близьким і таким чином міняючи світ навколо себе до кращого, з Божої милості. Дорогі браті і сестри, дякуємо вам за те, що ви виділили час та приділили увагу даному відео. Просимо поширювати його, рекомендувати вашим близьким. І в цілому дякуємо за підтримку проекту «Духовний імунітет». До нових зустрічей! Всіх Божих милостей та щедрот вам та вашим близьким.